Ми продовжуємо говорити про трагічні події, про обстріл, цинічний обстріл росіянами центр міста Чернігова. До нашого ефіру знову доєднується Валерій Боровик, свідок цієї ракетної атаки на обласний центр. Пане Валерій, продовжуйте, будь ласка, вам слово.
Так, я закінчив про те, що там за 30 секунд до цього там я спустився якраз на перший поверх, з другого хлопець з технічного персоналу залишався на горі. Був потужний вибух, нас кинуло хвилею на підлогу. Скрізь повибивало шибки вікна, ну фактично другого поверху, наскільки я розумію, вже немає, не існує. Значить, і потім вже ми почали спускатися в бомбосховище. Допомогли всім людям, які там могли бути, тобто є поранені були. В основному ті, що були в бомбосховищі, це поранені, вони були ну, не тяжко, вони були, крові багато було, ми їх обмивали, там робили перев'язку з моїм бійцем теж, Денисом, значить, і ну, фактично потім десь були біля, мабуть, через 20 хвилин вже могла бути евакуація із самого бомбосховища, вже приїхали ДСНС, швидкі і так далі, які вже професійно надавали медичну допомогу. Всі чекали другого удару, але я скажу, що перший удар був зроблений досить, досить професійно, однозначно були навідники, однозначно були люди, які підтверджували удари. Наскільки я знаю, є заарештовані уже, не можу говорити, але знаю, що є заарештовані, знаю кількість заарештованих поки що. Я думаю, що будуть заарештовані ті, які фіксували враження, і ну, від яких можна далі там розкручувати, але це вже правоохоронні органи цим будуть займатися.
Пане Валерію, можливо, знаєте інформацію, чи пішли люди, от коли пролунала повітряна тривога, чи пішли люди одразу в бомбосховище, чи тільки після того, як стався вибух?
Не всі люди, звісно, пішли в бомбосховище. Наприклад, значить, ну, тільки пролунало повідомлення, що потрібно йти в бомбосховище. Це якраз тільки було пройшло відкриття міроприємства, пролунав гімн України, і всі почали спускатись в бомбосховище. Я думаю, що пройшло буквально хвилин 5-10 від того, як сказали, що потрібно йти в бомбосховище. Як мінімум, в мене так склалося враження, тому що я після цього вийшов з залу, піднявся на другий поверх запитати там свої питання, і тільки я спустився і прийшов приліт.
Попадання було дуже точним, прямо в центр. Значить, і тому люди були на вулиці, люди були на другому поверсі, кажуть, біля 10 чоловік, може трохи більше, я бачив одного. Значить, і якраз постраждали люди, які були навколо драмтеатру. Ось тільки що мені сказали, що людина проїжджала на машині, можливо, вона з міроприємства їхала, і ця машина вибуховою хвилею відкинута була на пішохідну доріжку, вона вдарилась об будівлю за пішохідною доріжкою, і людина загинула. Наскільки я знаю, двоє дітей немовлят залишилось. От.
Скажіть, будь ласка, щоб ми розуміли, скільки взагалі, за вашими підрахунками, могло би бути от людей в самому драмтеатрі і навколо будівлі, тому що це субота, вихідний день. Я знаю, що містяни дуже люблять це місце, вони там гуляють дуже часто. От приблизно скільки могло бути людей?
На події було біля 300 чоловік. Зареєстровано десь біля 220, трошки більше людей було. Значить, понятно, що була охорона, були ДСНСники, були поліція, значить, ну, місцеві прийшли, які могли не реєструватися. Навколо, звісно, що люди гуляли. Значить, мало того, рядом же церква знаходиться. Більше того, я хочу сказати, що ми там мали вечором проводити великий захід. Я ще там генпродюсер фільму Максим Оса. Ми мали збирати для дрона Оса кошти на відкритому повітрі. Тобто це дійсно людне місце. Рядом церква, в якій служба проходила якраз, і над нею прямо оглушило людей, пролетіла ракета, яка вдарила там прямо в центр будівлі. Через дорогу буквально люди сиділи в кафе, кафе повністю там знесено. На вулицях, я думаю, що сиділи люди, але я цього, ну, не бачив, тому що після вибуху ми сходу почали допомагати людям, хто постраждав, хто ранений, почали обмивати там рани. Ну, одним словом, ми займалися іншим. Коли ми вже вийшли із бомбосховища, ми теж, я просто товаришую з Володимиром Недзельським, це керівник управління внутрішніх справ, то ми з ним почали сходу розбирати запасний вихід самі руками, швидше відкривати двері, розкидувати метал, який там покарьожений був, щоб люди швидко евакуювались, тому що ще була повітряна тривога, і щоб вони евакуювались прямо із бомбосховища, і щоб вони швидко розійшлись від цього, тому що від цього приміщення, тому по навколишнім будівлям, там, схованкам, тому що, ну, очікували другого прильоту. І потім Володимир попросив, я попросив своїх бійців, там інших людей швидко пройти по всім під'їздам поруч, щоб могла там бути поранені. І ми пройшли всі під'їзди, швидко організувались, кожна людина по одному, дві людини, всі навколишні під'їзди пройшлись, тому що ну, я як військовий, <laughs> я вам скажу, і, мабуть, всі вже мають знати, що якщо в тебе кровотеча йде і серйозна, то вона по чуть-чуть, по чуть-чуть, і ти можеш загинути, якщо довго кровотеча, ти не накласти турнікет і так далі. Тому це важливо сходу визначити кількість поранених. На щастя, по навколишніх будинках не було таких сильних постраждалих. Самі головні жертви були це навколо драмтеатру і всередині будівлі.
Дякую вам дуже, пане Валерій, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру.
Я хочу сказати, що не бійтеся, ми переможемо і ми обов'язково їх здолаємо і відплатимо.
Дякую, дякую вам дуже. І головне – бути в укриттях, коли лунає повітряна тривога. Нагадаю, це був Валерій Боровик, свідок російського ракетного удару по Чернігову.